Слава Україні! В ефірі ранкові новини 25 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Луганщині, захищаючи свободу та територіальну цілісність України, загинув військовослужбовець з Волині Михайло Рубан. Як повідомили у Вишнівській громаді, воїн 2001 року народження був родом із села Руда. Не стало захисника 21 лютого. Про дату та час зустрічі полеглого бійця повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. 23 лютого близько 18-ї години на автодорозі у селі Підгайці, що в Луцькому районі, водій збив пішохідку та втік з місця ДТП. За інформацією поліцейських, невідомий, керуючи невстановленим автомобілем, скоїв наїзд на 45-річну пішохідку, яка переходила проїжджу частину по освітленому нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. За цим фактом слідчі Луцького районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Луцьку провели пам'ятний захід до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 24 лютого у центрі міста зібралися представники влади, духовенства, військові волонтери та лучани, аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які віддали своє життя за Україну у боротьбі із ворогом.
Сьогодні поминаємо тих. Дай Боже, щоб на цьому зупинилася погибель українців, громадян України. Так вірилося, що Небесна Сотня і досить тої жертви, досить тої ціни. Тих, хто в АТО, досить ціни, але воно не зупиняється, правда ж? Чому? Тому що прийшли зовсім всіх знищити. І сьогодні найголосніше говорять захисники в окопах, найголосніше говорять, що вони дійсно захищають Україну і народ України. Говорять волонтери, говорять ті, хто працює і створює бюджет України, ті, хто допомагає фронту тут і повсюди.
Після поминальної панахиди за загиблими воїнами присутні на площі поклали квіти та лампадки до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України», а також хвилиною мовчання вшанували усіх, хто загинув у цій війні. Російські окупанти у ніч проти 24 лютого атакували Одеську область безпілотниками. В Одесі зруйнований будинок, є постраждалі. Як повідомив керівник ОВА Олег Кіпер, внаслідок удару виникло руйнування житлового будинку, він також загорівся.
За даними міської ради, йдеться про одноповерховий житловий будинок в Приморському районі. Спочатку було відомо про двох поранених, яких у важкому стані доставили до лікарні. Згодом повідомили про загиблого чоловіка, якого дістали з-під завалів будинку. За даними Міноборони, за добу 23-24 лютого в 10 українських областях були атаковані 103 населені пункти та 79 об'єктів інфраструктури. Є поранені та загиблі серед цивільних. До нового законопроєкту про мобілізацію нардепи внесли правку, яка дозволяє українцям законно фіксувати протиправні дії працівників ТЦК на камеру. Про це розповів член оборонного комітету Верховної Ради Олександр Федієнко, пише Ліганет. Зазначається, що громадянам на законодавчому рівні дозволять використовувати фото та відеофіксацію, а також спеціальне програмне забезпечення єдиного держреєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів задля фіксації дій працівників ТЦК. Зокрема, в результаті цього громадяни мали б законодавчі права за потреби фіксувати протиправні дії працівників ТЦК. Неподалік волинського кордону в Польщі невідомі втретє висипали українську агропродукцію. Як повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков, у день другої річниці повномасштабного російського вторгнення 24 лютого близько 9 ранку невідомі пошкодили вантажні вагони з бобами на польській залізниці Дорогуськ. Системне знищення української агропродукції схоже на сплановані диверсії. Наша країна обороняється і виживає також і завдяки фермерам. Отже, ті, хто вчинили ці злочини, точно не зацікавлені в українському мирі і перемозі цивілізованого світу. Ми закликаємо правоохоронні органи Польщі дати негайну реакцію, зазначив віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков. Співробітники Служби безпеки України спільно із Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України в ніч проти 24 лютого атакували Новолипецький металургійний комбінат. Про це повідомило джерело громадське, обізнане в цьому питанні. Як зазначив співрозмовник видання, після потужних вибухів на Новолипецькому металургійному комбінаті почалася масштабна пожежа і евакуація всього персоналу заводу. Безпілотники СБУ і ГУР поцілили в установки, призначені для первинного охолодження неочищеного коксового газу. Ураження цих об'єктів, за даними джерела, призведе до зупинення всього виробничого процесу металургійного комбінату на довгий час. 23 лютого українські військові збили російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50 над Азовським морем. У ГУР зазначили, що збити вдалося нову модернізовану російську версію літака, а саме А-50У. Його вартість становить 350 мільйонів доларів. Таких літаків у Росії залишилося одиниці, зазначили у розвідці.
Ці повітряні командні пункти Росія використовує, зокрема, для наведення по Україні ракетних ударів зі стратегічної авіації. У збитому 23 лютого російському літаку дальнього радіолокаційного виявлення був екіпаж із 10 росіян. Усі вони загинули. Польські протестувальники тимчасово зупинили блокування прикордонного пункту Зосін-Устилуг у зв'язку з річницею повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомило Західне регіональне управління Держприкордонслужби. З 3 години ночі 24 лютого та протягом доби пропуск вантажних та легкових транспортних засобів у цьому пункті перетину здійснюватиметься встановленим порядком на в'їзд та виїзд. Як кажуть прикордонники, біля решти КПП з польської сторони протестувальники продовжують обмежувати рух вантажівок. Північна Корея відправила в Росію вже 1,5 мільйони артилерійських боєприпасів 1970-80-х років виготовлення. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». За словами Скібіцького, вигода для Північної Кореї полягає в тому, що Україна віддає старе озброєння, а на заміну просить наростити виробництво у себе, а також певні технології, аби розвивати оборонно-промисловий комплекс. Зокрема, йдеться про ракетні технології та технології для виготовлення підводних човнів. Водночас, як розповіли у ГУР із Білорусі, росіяни вже вивезли всі боєприпаси, тому зараз звідти немає що брати. Велика Британія протягом наступного року витратить 245 мільйонів фунтів стерлінгів, трохи більше ніж 310 мільйонів доларів на боєприпаси для України. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Ці кошти спрямують на закупівлю та активізацію ланцюгів постачання для виробництва необхідних артилерійських снарядів для збільшення запасів України. У Великій Британії наголосили, що оголошення цього пакету сталося у другу річницю російського повномасштабного вторгнення. Зазначається, що за цей час артилерія виявилася критичною для успіхів України на полі бою.